Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Малята, послухайте уважно загадку і відгадайте її. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, пташечки співають. Відгадали, хто вона? Ця красуня чарівна? Так, це весна. До нас завітала пора року весна. Отож сідайте зручніше і послухайте уважно.
А ось і прийшла весна. Якщо ви мене запитаєте, яку пору року я люблю найбільше, неодмінно відповім – весну. Весна – це той час, якого всі чекають, втомившись від холодної зими. Адже навесні все пробуджується до нового життя, дихає свіжістю і молодістю. Все починає оживати, рухатися, дні стають довшими і теплішими. Сонечко вже піднялось вище, промінці його стали яснішими і лагіднішими. Від сонячного тепла прогрівається земля, розпускаються перші листочки, зеленіє травичка. Біжать веселі весняні струмочки, співаючи свою веселу пісню про прихід весни. Дзвінкіше звучать пташині голоси, повіває легкий вітерець, гомонять дерева, вітаючи весну. Мабуть, кожний із вас любить спостерігати за природою навесні. Найбільше це відчутно, коли йдеш по лісу. Відчуваєш, що на душі легко і радісно. Раптом помічаєш, що між деревами від перших весняних промінів з'явилися перші весняні квіти, маленькі тендітні крокуси чи первоцвіти, такі ніжні, що і зривати їх шкода, а їх пелюсточки тягнуться до сонячного тепла. А ось вже і зацвіла ліщина, а м'які пухнасті ніжні вербові котики і собі захотіли святкувати відродження природи. На лісових галявинах можна побачити барвінок, який переливається на весняному сонці веселими зеленими барвами. Також оживають водойма, прокидаються в лісах від зимового сну звірі. Зі своїх схованок повилазили комахи. Життя навколо вирує. Навесні не тільки пробуджується та відроджується природа, відроджуються і наші душі, наповнені нових думок, різних почуттів, фантазій та ідей. Кожному з нас хочеться змінитися, стати кращим, гарнішим.
Хочеться творити, мріяти. Всі ми в очікуванні дива. Адже весна – це дивовижна пора року.
Весна тільки починає перетворення живої природи, але вже все дуже радіє їй. Тож давайте разом з вами будемо спостерігати за змінами у природі навесні. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.